Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні пропоную вам поспостерігати за щукою. Малята, щука – це хижа риба. Вона харчується маленькою рибою та ряскою. Щука досягає досить великого розміру. Вона може бути майже два метри, та вага щуки має досягти тридцять п'ять кілограмів. Але зазвичай середня щука невелика, десь до десяти кілограмів. Щука має п'ятнисте тіло. Подивіться, якого вона кольору. Вона сірого кольору та біленькі плямки. Щука живе майже на самому дні річки. Це річна риба. Малята, а ви колись бачили щуку?